На Житомирщині пенсіонерка врятувала 4-річного хлопчика, який впав в річку і тонув. Швидка течія за мить віднесла дитину до стокової труби. Рятувальники кажуть, якби жінка вчасно не підхопила дитину, у вирі малий би міг захлинутися. Тепер рятівницю хочуть номінувати на звання «Герой-рятівник року».
А як ти опинився у воді? Розкажи, будь ласка.
Ногу засунув, впав.
Ногу засунув і впав?
Да.
Чотирирічний Вадим разом із сусідськими дітьми грався на містку. У ті дні річка Медведка після рясних дощів була удвічі ширша і глибша, ніж завжди. Діти, сидячи на містку, легко діставали води ногами. Малий Вадим, повторюючи дії старших, не втримався і впав у воду.
Хотів, каже, всі ножки опустили і мочили, і я захотів помочити ножки. Всі діти держалися за перило, а він не держався, виходить, прослизнувся і впав.
І з цієї сторони воно дуже було, дуже велика течія була. І потім через мост він поплив туди аж.
Діти здійняли крик. На нього прибігла пані Тамара. Побачила, як малюка несе сильною течією. Згадує, витягнути дитину з води вдалося не одразу.
Бо він тонуть почав. То я його так наверх рукою, бо не можна було, щоб так спіймати і все. То я його чуть подверх постійно. А в трубі вже там понесло і мене, і його.
На хвилини йде рахунок порятунки людей на воді. В зв'язку з тим, що і вода холодна, можна захлинутися, і дихання не буде в дитини. Дитина народилася в сорочці.
Врятованого хлопчика рідні одразу відвезли у лікарню. Медики запевнили, його життю ніщо не загрожує. Мама хлопчика не втомлюється дякувати своїй сусідці за порятунок дитини.
Наша родичка стала, <laughs> можна сказати так. Вадима друга мама, як ми називаємо.
Ой, воно мені як моє дитя. Мені так його жалко тепер взагалі.
За порятунок дитини на воді надзвичайники вирішили номінувати пенсіонерку на звання «Герой-рятівник року». Олена Кузнєцова, Валентин Кузнєцов, Житомирщина, ТСН 1+,1.